Доброго дня, мої любі, хороші учні! Сьогодні ми з вами поліпимо дуже цікаву річ, яка стосується нашої прадавньої культури, яка стосується культури, котра е, колись е, була, і цивілізація фактично, коли, котра колись була у нас на території України. Зараз знаходять рештки цивілізації на території три, селища Трипілля. Там є чудовий музей, там є селище Ржищів, в якому знаходиться чудовий музей, музей трипільської культури. Дуже багато цікавих речей там можна побачити. І зараз на В Д Н Г в четвертому павільйоні проходить виставка із фондів приватної колекції одного із меценатів. То запрошую вас з'їздити і у Ржищів, і у Трипілля. А ще спокійніше буде сходити на В Д Н Х в четвертий павільйон, подивитися палеонтологічну виставку і виставку виробів трипільської культури. Що ми про неї знаємо? Ми, ми її вивчали за допомогою тих черепків, які залишилися. І от сьогодні ми з вами будемо ліпити а, е, миску у вигляді бика. Миску будемо цю ліпити за технологією саме трипільської культури. Тож почнемо. Я вже зробила заготовочки. Як завжди, у нас все починається з кульок. Велика кулька на мисочку. Це у нас будуть ніжки. Це я про всяк випадок на хвостик зробила таку кульку велику. Це у нас буде голова і дві кульки ріжки вушка. Тож почнемо. Беремо кульку нашу. Ви знаєте, як формувати. Знову ж таки, ми все формуємо так, як ми завжди формували. Гарнесенько, рівнесенько, все. Виліплюємо мисочку. Пам'ятаєте? Наша чудова мисочка, основа основ нашого ліплення. Під час е- відвідування виставки на В Д Н Г Я нафотографувала багато цікавинок і е, хочу з вами поліпити ті цікавинки. Там і біноклі є, до речі, ми зліпимо бінокля. І є цікава дитяча іграшка воли і віз. Ми теж з вами поліпимо. Вони неймовірні, вони просто неймовірні, вони прекрасні. Тож ми будемо все це робити, але нам трішки більше місця треба і трішки більше глини треба, ніж зараз ми можемо використовувати. Дивіться уважно, як я ручками ворушу. Ви бачите, як крайчики я з'єдную? У мене дуже волога глинка. Я вчора потихеньку ліпила те, що мені було треба. Я ліпила біноклі. От. Не швидко в мене виходить зараз, але нічого, всьому свій час. І ось у нас мисочка готова. І зараз ми будемо приєднувати ніжки до цієї мисочки. Беремо нашу заготовку, і ви ж пам'ятаєте, що ми завжди розмічаємо. Значить, ми розмічаємо раз, два, три, чотири. І, як завжди, пам'ятаєте, приєднуємо як? Прикручуємо трішки і приглажуємо. Ви бачите, наскільки волога в мене глина. Оце таку глину бажано, щоб і ви мали в своєму арсеналі. Зайве ми прибираємо. І ось у нас одна ніжка. Ось у нас буде друга ніжка. І так само ми приєднаємо третю ніжку і четверту. Працюємо. Приглажуючи, пам'ятаєте, що ми все приглажуємо, що ми все робимо так, щоб у нас там не залишалося повітрячка. Все-все робимо так, як треба. Ви в мене молодці, ви все в мене гарненько знаєте. Коли ми пригладили ніжки, вирівняли їх, дивіться, як гарненько, да? Знову ж таки поправили, щоб рівненько наша мис, мисочка, оцей, оця посудинка стояла. Зробите їй більш гарну форму. Ми приєднуємо голівку. Придумаєте, з якого боку у вас буде хвостик, з якого буде голова. І приєднуємо голову. А, думаю, тут трошки меншу треба голову зробити. Ось так. Дивіться. І так само приглажуємо.
Приглажуємо і гарненько згадуємо, як голова у бика розташована, як ви ліпили голову нашим коникам, черепашкам. Ми вже з вами багато що знаємо, ми багато що вміємо. Ви в мене чудові молодці, тому ви можете все в мене вже. Фактично, ось коли людина знає основи, вона вже може щось своє придумувати і щось своє креативити. І ось дивіться, у нас вийшла отака форма. Тепер, ну, бачите, глинка волога грає в руках. Ми беремо шматочок глини, а краще ми візьмемо два. Зараз ми побачимо, як вони розкатаються. І ось тут, пам'ятаєте, дітки, я говорила щодо ковбасок, да? Знову ж таки, ну, мені здається, що це буде дуже мало. Я вирішила, що не окремо ліпити ріжки. Хто в мене займається не перший рік, він знає, що я ріжки окремо ліплю, і потім я їх виставляю. Дивіться, отак витягуємо ріжки. Гарненько витягуємо. Пам'ятаєте чому? Трішки ковбаска, а потім тягнемо. Глинка лягає, сама частинки глинки лягають інакше. І тоді наша заготовочка не буде така крихка і не буде так ламатися. І ось поступово, поступово витягли і отак поклали. Притримуєте внизу і ось так закладаєте, і ось тут, бачите, заглажуєте гарнесенько. Дивіться, як виходить. І все отут підлаштовуєте так, щоб це була як голова бика. Ви в мене молодці, ви в мене все знаєте. Приглажуємо все, у нас все приглажується гарнесенько, все вирівнюється. І пам'ятаєте, що у нас ще у биків є що? Вушка, да? Можна чубчик бичку зробити. От. І так ми й зробимо. Отут догладимо, щоб у нас, бачите, зламу не було. При... Дотягнемо ріжки. Дивіться, отак. Дотягнемо ріжки гарненько.
От, отут догладимо, вирівняємо все так, як має бути. Доробимо вушка. Як ми робимо вушка? Ми беремо дві кульки, трошки менші, мабуть, кульки. От. І кладемо. Куди кладемо? Ось у нас бик, і ось у нього вушка. І ось, дивіться, приклала, і раз, і пригладила. Приклала, раз, і пригладила. Зверніть увагу, наскільки волога глинка. І отак от зараз я дооформлю далі і працюємо. Після того, як ми пригладили, приєднали голову, дивіться, як гарно, ми беремо і розкатуємо невеличкий хвостик ковбаскою, бачите? Невеличкий хвостик, це символічно. І отак його викладаємо. Приглажуємо, знову ж таки, притискаємо і викладаємо. Викладаємо гарненько, вирівнюємо. По-перше, він буде декоративно вирівнювати наші краєчки посудинки. От. І отут іще ми зробимо кульку. Ось подивіться. Зараз отак я кульку, дивіться, прикладаю, отак, приглажую. І зразу стекою, або що у вас є під руками. Ви ж пам'ятаєте, що митцям перепон немає. Зразу все це формую хвостиком. І хвостик теж притискаю, і тут отак приглажую. І це буде у нас така цікава, гарна робота. На додачу ви можете декорувати будь-як. Ви можете зразу покласти отут, наприклад, іще ковбаскою прикрасити. Ви можете його не прикрашати. У мене волога глинка, бачите? Ви можете зараз його не прикрашати, а трошки підсушити і зробити дряпки. Я ось, наприклад, тільки очка зроблю йому, отак гарнесенько, очка, носик і ротик. От, і буде у нас отакий красотун. Ось дивіться, дуже волога глинка, тому в нього деформуються лапки. Якщо у вас буде волога глинка, ви на наступний день підрівняєте лапки, і буде у вас ось такий чудовий, я вважаю, що чудовий виріб. Гарного дня вам, творчої наснаги. Подивіться, отут позаглажувати.
Щоб все було цивілізовано, естетично. І творчої наснаги вам усьому. Після того, як ми пригладили, приєднали голову, дивіться, як гарно, ми беремо і розкатуємо невеличкий хвостик ковбаскою, бачите? Невеличкий хвостик, це символічно. І отак його викладаємо. Приглажуємо, знову ж таки, притискаємо і викладаємо. Викладаємо гарненько, вирівнюємо. По-перше, він буде декоративно вирівнювати наші краєчки посудинки. От. І отут іще ми зробимо кульку. Ось подивіться. Зараз отак я кульку, дивіться, прикладаю, отак, приглажую. І зразу стекою, або що у вас є під руками. Ви ж пам'ятаєте, що митцям перепон немає. Зразу все це формую хвостиком. І хвостик теж притискаю, і тут отак приглажую. І це буде у нас така цікава, гарна робота. На додачу ви можете декорувати будь-як. Ви можете зразу покласти отут, наприклад, іще ковбаскою прикрасити. Ви можете його не прикрашати, у мене волога глинка, бачите? Ви можете зараз його не прикрашати, а трошки підсушити і зробити дряпки. Я ось, наприклад, тільки очка зроблю йому, отак гарнесенько, очка, носик і ротик. От, і буде у нас отакий красотун. Ось дивіться, дуже волога глинка, тому в нього деформуються лапки. Якщо у вас буде волога глинка, ви на наступний день підрівняєте лапки, і буде у вас ось такий чудовий, я вважаю, що чудовий виріб. Гарного дня вам, творчої наснаги. Подивіться, отут позаглажувати, щоб все було цивілізовано, естетично. І творчої наснаги вам усьому.